Так, до нового концерту готується Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр, адже зовсім скоро колектив презентуватиме нову програму, цього разу спільно із академічним муніципальним камерним хором.
Програма досить велика, десь біля 18 творів, і це десь 1,5 години, це мінімум, а може навіть більше. І, ну, всі твори, в принципі, зараз на слуху, які в нас в інтернеті, да, в Фейсбуці і кругом по всіх соцмережах звучать. Там і про руський корабль, і навіть і там «Герої не вмирають», і «Чорна квітка».
Деякі композиції довелось адаптувати для спільного виконання оркестром та хором, проте своєї актуальності ці пісні не втрачають.
Дуже на часі і, ну, для того, щоб підтримати наших хлопців, щоб ми в тилу були так само в строю і підтримували їх там духом, щоб вони знали, кого вони захищають і для чого вони там стоять.
На одній сцені ці два колективи вже зустрічались минулоріч на День міста. За час повномасштабної війни спільно виступлять вперше.
Це дійсно виглядає масштабно, виглядає круто, виглядає досить таки велично, скажімо так. Ті твори звучать вже зовсім по-новому. Тому комунікуємо ми дуже-дуже добре з хором.
Провідний мотив та, власне, назва концерту «Хочу жити без війни». Одноіменна пісня набула нового звучання у виконанні двох колективів.
Він звучав, скажімо, як один соліст виконує це добре, так, але коли тебе підтримує весь хор, так, коли ти з ним в гармонії співаєш, це виглядає вже зовсім по-іншому. І тому цей твір от ми переробили, скажімо, з хором, і він зазвучав по-новому.
Відбудеться концерт 21 вересня о 18:00 в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний, та разом з тим на заході збиратимуть кошти на необхідне спорядження для наших бійців на фронт. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.